Ви дивитесь програму «10 хвилин», у студії Аліна Чистосердова. Вітаю вас! Гарно прибираємо, активно відпочиваємо. Це гасло криворізького ековікенду. Сьогодні ви дізнаєтеся подробиці чергового такого заходу. Він відбудеться цієї суботи, 19 серпня, на одній із туристичних локацій – гранітному кар'єрі на Зарічному. Що цього разу підготували організатори, розкаже Ганна Літвінчук, начальниця відділу розвитку туризму Інституту розвитку міста. Вітаю вас! ЕКО-ВІКЕНД вже був у Кривому Розі. Що це за захід, хто організатори і згадайте свою першу акцію.
ЕКО-ВІКЕНД – це суспільно корисна справа, такий захід, який спрямований на прибирання туристичних локацій міста, ну і, звичайно, що активності після акції. Тобто ми піднімаємо екологічну свідомість населення стосовно якісного відпочинку з точки зору, да, прибирання з одного боку, з іншого боку, це показ таких унікальних ландшафтів, унікальної місцевості з своїм певним історичним значенням для історії міста, для туристичної сфери в цілому. Організатором заходу є Інститут розвитку міста Кривого Рогу за підтримки Криворізької міської ради, Покровської районної у місті ради. Тобто, і основний наш партнер – це Зелений центр Метінвест, який надає нам допомогу у організації рукавичок, пакетів, інструментів для прибирання. Захід цей не вперше, як відбувається цього року. Проєкт був задуманий ще під час карантину, коли було обмежена кількість людей для відвідування заходів, організацію загалом заходів. Ну і ми придумали такий формат, тобто тоді не було небагато людей приймало участь у цих акціях. От були чотири такі ековікенди відбувалися. Ну, а цього року вже відбувся перший ековікенд, він відбувся на скелі Мала Орлинка. Дуже позитивні відгуки від людей, які прийшли на учасників, волонтерів, які прийшли на захід. Дуже багато було дітей, мам, да, сімей. І дуже приємно було те, що якраз Мами приходили з дітками і от розповідали саме, да, щоб там не, ну, прибираючи сміття, да, ми таким чином, да, показуємо якусь екологічну свідомість, да, вчимо дітей саме не смітити, навпаки, підтримувати у гармонії, да, оточуюче середовище. Ну і, звичайно, що після от прибирання таких туристичних родзинок хочеться щось подарувати навзаєм людям, трошечки психологічно розвантажити, да, якісь активності показати, да, що можна відпочивати різними способами на різних територіях.
А чому обрали саме гранітний кар'єр цього разу?
Ми розглядаємо різні об'єкти по різним районам міста. І от в Покровському районі дуже гарна місцевість – це затоплений гранітний кар'єр. Він виглядає дуже мальовничо, блакитна вода, зелень навколо, таке поєднання з одного боку індустріальної краси, з іншого боку природа, яка сама себе вже, ну, десь зберігла сама себе, десь відновилася природа. Це дуже гарне місце для проведення, ну, наприклад, пішохідних прогулянок. Дуже багато екскурсійних маршрутів проходить через цю місцевість. Поряд є, наприклад, відвал, називається Біла гора. Це відвал, по суті, вскришних порід кар'єру. І зараз вже там своя місцевість сформувалася, доріжки екологічні, тобто люди ходять по цій горі, наприклад. Багато от йогів проводять там тренування, медитацію приходять. І, ну, така от місцевість саме для відпочинку активного і пізнавального.
Скажіть, що у програмі заходу, окрім прибирання?
Ну, звичайно, що, по-перше, ми перед прибиранням це у нас буде екоруханка, щоб збадьоритися перед прибиранням. Буде відбуватися впродовж заходу, буде фотосушка наших криворізьких фотолокацій, пейзажів криворізьких наших фотографів. І ми пропонуємо вже після прибирання наступні такі активності. Це буде екскурсія від нашого криворізького гіда Володимира Огура. Називається вона «Крутоярівські походи», де можна буде більш детальніше дізнатися про історію створення кар'єру, про особливості Білої гори, вулиці, які оточують район, як будувався там район Зарічного загалом. Ну, тобто така пізнавальна мандрівка по цій території. Друга локація – це у нас є скетчинг на кар'єрі. Так як ну, в будь-яку року кар'єр завжди дуже гарний, і захотілося, ну, навчити, по-перше, людей малювати, з природи малювати і ділитися на папері своїми емоціями від побаченого. Цей скетчинг, це малювання буде проводити наш криворізький художник Анатолій Лабунський. В нього дуже цікавий стиль виконання робіт, і я думаю, що він якнайкраще розкаже, як правильно малювати такі скетчі. Можливо, хтось в подальшому житті, да, сподобається, буде малювати якісь замальовки такі робити. Два майстер-класи у нас проводить громадська організація «Вільна». Це буде у нас майстер-клас з йоги та з арт-терапії. Ну, йога, зрозуміло, да, фізична активність прокачуємо, да, розслабляючи і або напружуючи свої м'язи, да, ми таким чином приводимо в тонус весь організм. Радимо взяти, хто бажає прийти саме на йогу, то взяти з собою або карімат, або покривало для йоги. І другий майстер-клас – це буде майстер-клас з арт-терапії. Це такий вид психологічних, ну, тестів або арт-терапії, нейрографіка називається. Тобто трошечки там заглибитися в внутрішні стани, помалювати, знову ж таки, спеціальні техніки, як ця нейрографіка малюється, але виходять дуже гарні малюнки. Ну і крім того, психологічні якісь там свої питання вирішуються. От дуже навіть сама б хотіла спробувати. І ще у нас буде туристичний квест, його організовують декілька навчальних освітніх закладів нашого міста і, ну, Покровського району. Це буде 7 завдань, і будуть учасники долучатися до квесту, хто бажає, отримують там обхідні спеціальні листки, які ми розробили, і виконують завдання на різні тематики, це і з топографії, і з надання першої медичної допомоги, з історії міста будуть завдання. Ну, тобто дуже багато на кожній локації буде свої завдання, треба буде їх виконати і отримати подаруночки такі, ну, за участь у цьому квесті.
А хто розробляв квест?
Квест ми спільно розробляли наш відділ розвитку туризму з Позашкільними закладами району. Долучили Академію патрульної поліції до участі у цьому заході, Центр туризму «Фортуна», клуб юних моряків долучився. Ну і от розробили такий спільний продукт, який, в принципі, можна використовувати вже навіть після такого заходу.
Програма має бути цікава і дітям, і дорослим, чи більше на дорослих вона розрахована?
Ми розраховуємо, що прийдуть і діти, і дорослі. І, в принципі, на кожного бажаючого знайдеться розвага до душі. Це і, ну, я ж кажу, і пізнавальне, да, хто не хоче там якісь фізичні навантаження нам малювати, там пішли на екскурсію або навпаки там побігали на квесті, отримали завдання, прокачали свої туристичні якісь скіли, тому що ну, це і повсякденне наше життя, ми використовуємо, да, якісь, наприклад, перша та ж медична допомога дуже є важливою. Збирання намета, наприклад, буде таке завдання, тому ну, буде достатньо цікаво і навчитися, і так потренуватися буде дуже гарно.
Гранітний кар'єр взагалі дуже популярна локація серед криворіжців, тому там, мабуть, багато сміття. Скажіть, скільки там роботи і хто вам допомагає з прибиранням, інвентарем?
Ну, в принципі, є сміття дуже, ну, є території, де люди там виходять на пікніки і зустрічаються багато і пет-пляшок, і пакети, ну, тобто і папір. Ну, будемо дивитися, скільки назбираємо. Звичайно, хочеться, щоб почистити територію, щоб була більш чистою, комфортною територія кар'єру. В організації нам якраз стосовно прибирання допомагає Зелений центр Метінвест і забезпечує нас рукавичками і пакетами, як я вже говорила. Ну і сміття збираємо і вивозимо вже після заходу.
І останнє питання: де збираються учасники і що їм з собою брати? Ну і де подивитися інформацію?
Інформацію про захід «ЕКО-ВІКЕНД» можна побачити в соціальних мережах. Сторінка «Кривий Ріг туристичний» в Інстаграм і Фейсбуці є, і тому можна там переглянути всі активності. Зустріч наша відбудеться 19-го о 10:00 початок. Але ми збираємо учасників, хто бажає, хто не знає, як доєднатися. О 9:15 зупинка вулиця Гранітна, стартує волонтер з бажаючими приєднатися до заходу, і вже будемо починати о 10-й годині. Можна зареєструватися, обрати до душі, да, яку хочеш локацію. Ну і якщо це йога, то взяти Карімат з собою, наприклад, <clears throat> водичка, головний убір, зручне взуття, одяг по погоді, звичайно, що легеньке щось, тому що, ну, все одно температура.
Їжа.
Перекус, так, звичайно, тому особливо хто з дітками приходить, тому що, ну, все ж таки діти попрацюють трошечки, вже захочуть поїсти, тому з собою теж це можна брати. Якщо хтось малює там, да, або хоче помалювати скетч, наприклад, там, фломастерами, да, може брати, або олівці з собою, планшети, да, для малювання, якщо є можливість, то взяти з собою планшети. Ну і, звичайно, що гарний настрій, позитив, проведений гарний час на природі, да, з таким, ну, дуже гарною справою і з активностями, дуже буде добре. Тому всіх чекаємо і з радістю будемо вітати на заході.
Час нашого ефіру вже добігає кінця. Дякую вам за інформацію. Приєднуйтесь цієї суботи до ековікенду. Має бути цікаво. З вами була Аліна Чистосердова. Побачимось!